На Волині працює 72 бригади швидкої допомоги. За кілька місяців поточного року медики Волинської швидкої одержали більше 40 тисяч звернень. За цей же період бригади здійснили чимало виїздів до пацієнтів. Цієї суботи працівники швидкої відзначають професійне свято. Цього дня вітають тих, хто щодня рятує життя та здоров'я людей. Про робочі будні медиків далі.
Бригада швидкої допомоги виїжджає на виклик. У одному з луцьких салонів краси знепритомніла дівчина. На щастя, все обійшлося. Христина Проць зазначає, що дівчина не встигла зранку поїсти. І от результат.
По приїзді вона була в свідомості, вже розмовляла, сказала, що в неї бувають інколи такі приступи, якщо вона зранку не встигає поснідати. Виміряли рівень глюкози, дали рекомендації, поміряли тиск. І, в принципі, корекції медикаментозної її стан не потребував, тому залишили її на місці.
Лікар з медицини невідкладних станів Христина Проць родом із Івано-Франківщини. На Volyn приїхала проходити інтернатуру. За розподілом потрапила в екстрену медицину. Тут знайшла любов і вийшла заміж. Тепер на Волині у неї чоловік, дитина і робота.
Тільки прийшла на інтернатуру, мій перший день, я пам'ятаю його, мене досвідчені колеги вчили емоції залишати на роботі. Бо тому що це робота, якщо ти будеш їх постійно приносити з собою, ти дуже швидко вигориш в емоційному плані.
Невдовзі буде 7 років, як Христина працює на швидкій. Каже, для неї емоційно найважче працювати з дітьми. Так само трапляються випадки, коли пацієнти по кілька років не виходять з голови.
Важко завжди працювати з дітьми, особливо маленькими, особливо коли поступає виклик, там не дихає, не реагує. Тут емоційно важко. Я пам'ятаю виклик, коли в чоловіка було онко, і в нього була кровотеча з трахеостоми. Трахеостома – це трубка в горлі. І фізично ми цю кровотечу не можемо ніяк зупинити. Якщо це рука, нога, там якийсь джгут, перебінтовуєш, тиснуча пов'язка, шия і така ділянка, це було дуже важко. І ми його декілька разів возили, ти підключаєш там кровозупинні препарати, ти наводнюєш його, але механічно зупинити цю кровотечу ти не можеш. І той страх в очах його, що він помирає, ну, чесно, пройшло, певно, років 5, це були одні з перших викликів, але я його до цього часу чогось пам'ятаю. То інколи ці пацієнти, діагнози і люди стоять перед очима дуже довго.
Христина зазначає, що робота на викликах – це командна робота. Коли доводиться робити реанімаційні заходи, то до роботи залучають подекуди навіть водіїв.
Вони проходять спеціальні курси. Лікар екстренки наголошує, що в медиків наразі є можливість вдосконалювати власні навички і знання практично на місці. На базі обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Волині діє сучасний навчально-тренувальний відділ.
Відділення медицини катастроф, і дійсно, я не знаю, я просто кайфую від цього колективу, того що, в принципі, в нас всі люди якісь однодумці. Ми одне одного розуміємо, ми знаємо, коли можна посміятися, коли треба працювати. Коли треба працювати мушкою, як то кажуть. Це швидкість і це інтуїтивне твоє мислення. Тобто настільки швидко ми маємо вміти зібратися. Нам не дається так багато часу, як лікарям в стаціонарі. У нас немає стільки методів діагностики, візуалізації. Тобто це наше логічне клінічне мислення. Нас найбільше, напевно, наштовхує це саме анамнез, те, що ми збираємо скарги пацієнта і що в нього було. Оця історія і ця картинка має скластись дуже швидко в голові, оцей як пазлик маленький. Ми там маємо якісь методи візуалізації, обстеження, але це дуже швидко має відбуватися. І оця швидкість, оце саме медицина невідкладна, це невідкладні стани, це то, що ти маєш працювати швидко. Оце по-другому тут не може бути. Дякують якось, і це завжди приємно. Та подяка, якась щира подяка, вона піднімає. І коли ти розумієш, що надав допомогу, коли ти все встигнув, зробив, аж якось, знаєте, на душі думаєш, ну не дарма я вчилася.
Керівник Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Володимир Шмаль зазначає, що за останні 3 роки на Волині вдалося повністю оновити автопарк бригад швидкої допомоги. В самих автомобілях сучасне обладнання. Каже, працювали, працюють і будуть працювати над тим, аби допомога була вчасною і якісною.
Тепер очікуємо, коли буде наша перемога, і хочемо провести перший чемпіонат повоєнний бригади МД України на території Волинської області, а ще більше в Шацьку на Світязьких озерах. Попередні домовленості вже є. І, користуючись моментом, хочу побажати своїм працівникам здоров'я, успіхів в роботі, а вдома всіх гараздів, щоб вони не розмінювалися на вирішення різних проблем вдома, а щоб йшли на роботу спокійні, врівноважені, тому що в нас особливе завдання – це рятувати життя людей, що ми з честю і робимо.
Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.